Twinklish Kids. It's twinkle time.
У пишному лісі біля річки щасливо жив мавпа на манговому дереві. Через річку жив хитрий крокодил. Це історія про те, як кмітливість мавпи врятувала йому життя. Одного дня дружина крокодила захотіла на вечерю мавпяче серце і попросила чоловіка принести одне. Крокодил, побачивши мавпу, що насолоджується соковитими манго, задумав план. «Привіт, друже мавпо», – сказав крокодил. «Чи не хочеш прийти до мене додому на бенкет?» Мавпа, довіряючи крокодилу, погодилася і вилізла на його спину. Посеред річки крокодил розкрив свої справжні наміри. «Моя дружина хоче з'їсти твоє серце». Кмітлива мавпа швидко відповіла: «О, любий друже, шкода, що ти не сказав мені раніше. Я залишив своє серце на дереві». Довірливий крокодил поплив назад до дерева. Мавпа стрибнула в безпечне місце, сказавши: «Ти мене один раз обдурив, але більше ніколи. Ти не отримаєш ні моє серце, ні мою дружбу». Крокодил поплив геть, соромлячись свого обману. Мораль цієї історії полягає в тому, що розум і швидке мислення можуть врятувати вас навіть із найнебезпечніших ситуацій. Довіра повинна бути заслужена, а не надана легковажно.
Like, share, subscribe and follow for more. Enjoy!